Користувачі Reddit, розкажіть ваші найцікавіші історії про сусідів по кімнаті. Мій сусід по кімнаті стверджував, що він пов'язаний з мафією. Він постійно пітнів, нервував, у машині завжди була купа готівки. Його ніколи не було вдома на вихідних, і я ніколи не бачив, щоб він пив. Найдивніше те, що він жодного разу не спав у своїй кімнаті, завжди сидів на дивані біля дверей. Він зізнався мені, що робив це на випадок, якщо хтось коли-небудь увірветься в дім, його знайшли негайно і ніхто інший не постраждав. Досі не знаю, чи він говорив правду, але я завжди замикав двері своєї спальні на ніч. Мій південно-корейський сусід по кімнаті в коледжі грав у StarCraft до пізньої ночі. Коли я прокидався на заняття, він якраз виходив із гри. Він вилікував моє безсоння. Очевидно, прослуховування гри мовою, яку я не розумів, було дуже заспокійливим. Бо якщо раніше я крутився 3-4 години перед тим, як заснути, якщо взагалі хотів, то зараз вимикався протягом 30 секунд після того, як клав голову на подушку. Я майже впевнений, що колись жив із хоббітом. Чоловік з ростом близько 155 см, кучеряве каштанове волосся, незмінно весела поведінка. Ніколи не носив взуття ні в будинку, ні на вулиці. Спав на підлозі в тому, що можна описати лише як гніздо з ковдр. Посадив грядку і змушував мене постійно їсти його помідори. Приносив додому самосу та інші смаколики і завжди віддавав мені половину просто так. Він і його дружина мріяли жити на відлюдді в крихітному будиночку на колесах. Я радий, що у нього все добре. Одна із моїх сусідок по кімнаті ходила і розмовляла майже щоночі, і я була єдиною, хто не спав, коли це траплялось. Я була свідком того, як вона мила наш холодильник, закривала відкритий пакет із чіпсами. Я чула, як вона цитувала Шекспіра уві сні. Лише тоді, коли я її просила йти спати, вона дивилась на мене, заплющувала очі і поверталась в ліжко. Коли я запитувала, чи пам'ятає вона щось із цього, відповідь завжди була ні. У мене був сусід по кімнаті, який був дуже сприйнятливим до того, що йому говорили, коли засинав, і наступного ранку не пам'ятав нічого з того, що робив. Одного разу ми його розбудили і сказали, що його дівчина вкрала його взуття. Він зірвався з ліжка, підійшов до стаціонарного телефону, так, я навчався в коледжі 20 років тому, подзвонив своїй дівчині і звинуватив її в крадіжці його черевиків. Ми всі вмирали зі сміху в цей час. Вона послала його за російським кораблем, він поклав слухавку і пішов на кухню. Коли повернувся, тримав у руках два шоколадні тістечка, а на його обличчі був дуже сумний вираз. Дивіться, моя дівчина спалила мої черевики, я ніколи більше не зможу їх взути. Поклав їх біля свого ліжка, а потім знову заснув. Одного разу моя сусідка по кімнаті створила абсолютно нову форму життя, залишивши квасолю в холодильнику, доки вона не запліснявіла настільки, що стала чисто білою. Потім вона розлютилась, коли я її викинув, тому що вона збиралась її використати пізніше.
Перший сусід по кімнаті в коледжі рідко прав свою нижню білизну і позичав мою, зокрема для побачень. Повертав її брудною, невипраною. Я недвозначно сказав йому, щоб тримав руки подалі від мого мотлуху, але він усе одно брав усе, що йому було потрібно. Мій сусід по кімнаті на першому курсі використовував мій розчин для контактних лінз. Ця штуковина була з біса дорогою, а я знав, що він із заможної сім'ї. Я багато разів просив його зупинитись, та він лише ображався на мене, бо я посмів звинуватити його в крадіжці моїх речей. Я сховав пляшечку у нижній білизні, але він знайшов її там і продовжив користуватись. Я не втримався, перелив рідину у іншу пляшечку, а пляшечку для розчину наповнив спиртом. Вгадайте, хто через пару днів повернувся додому з власним розчином? Прийшов додому після першого дня занять, все було засрано. Сидіння унітазу, плитка, килимок для ванної, тримач для туалетного паперу, раковина, килим. Була довга дискусія. Та це сталося знову. Знадобилося 6 тижнів, щоб її позбутись. Одного разу, 5 років тому, у мене була сусідка по кімнаті, яка була буквально не в переносному сенсі довбаним генієм і ще й шалено хорошою людиною. Вона створила 3D-принтер з нуля в нашій вітальні до того, як 3D-принтери стали доступними широкому загалу, і зробила це лише для розваги. Вона також створила для мене Hackintosh, тому що мені не вистачало функціоналу, який пропонувала Apple в той час. Вона також випікала традиційні рогалики принаймні раз на квартал і готувала найсмачніший чизкейк, який я коли-небудь куштував за все своє життя. Ми досі найкращі друзі, хоча більше не живемо разом. Я абсолютно ні про що не шкодую. Якби люди все ще обмінювались браслетами або каблучками дружби, дорогоцінні камені, які я подарував би їй, можна було б зафіксувати за допомогою супутників із космосу. Вся земля, всесвіт не заслуговують її. Я з гордістю можу назвати її своєю подругою. Що я привніс в нашу дружбу? Недостатньо, це точно. Та під час нашої першої зустрічі я був чесним і добрим. Дивно, як часто люди списують людей через те, що вони не відповідають певному архетипу. Моя найдорожча подруга – геній, також чудова пекарка і одна з найдобріших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Ми обоє божевільні, і я часто надраю їй дупу в словесних іграх. Я також допомагав їй у своїй сфері діяльності, ми змушуємо одне одного галасливо сміятись. Ми дружимо вже близько 15 років. Друзі – це сім'я, яку ви самі створюєте, тому вибирайте з розумом і відкритим серцем. Не вішайте ярлики на людей, яких зустрічаєте. Замість цього будьте терплячими та добрими. І зрештою ви дізнаєтесь все, що справді має значення як для людини, так і для вас самих. Я вважаю, що бути добрим – це найпростіше, навіть коли це останнє, чого мені хочеться в цю мить. Доброта значить більше, ніж будь-які інші імпульси, почуття чи емоції. Цікаво чому.
Моя сусідка по кімнаті не вміла прати. У нас на поверсі була спільна пральна та сушильна машини. Десь на третьому тижні навчання я пішла взяти собі газованки з автомата. Заходжу, а вся підлога вкрита килимом бульбашок завтовшки 10 сантиметрів. Сусідка по кімнаті теж прийшла, щоб перевірити своє прання. Виявилось, що вона додала 3 повні мірні ложки Тайд у пральну машину разом зі своїм одягом. Мені довелось відвести її до пральні за межами університетського містечка, щоб змити з одягу увесь зайвий порошок. Моїми останніми сусідами були одружений чоловік і його коханка. Ми жили в спільному будинку. Чоловік порекомендував господарям свою коханку як орендаря після того, як інший сусід з'їхав. Його дружина жила і працювала в Німеччині, а ми живемо в США, тому йому легко все зійшло з рук. Вони добре ставились до мене, але було дуже незручно спостерігати за їхніми стосунками. Тим більше, що перед переїздом коханки я познайомився з його дружиною, яка приїжджала до нього в гості. Він був набагато жорстокішим зі своєю дружиною, скаржився на їжу, яку вона готувала, доводив до сліз, але з коханкою був містер вічливість. Не знаю, чи коханці було відомо про жінку, чи ні. Жив у гуртожитку з одним хлопцем-мормоном, який щойно повернувся з місії. Він був найбільш сексуально пригніченою людиною, яку я коли-небудь бачив. Цей чувак ніколи не чув про мастурбацію. Він не спав до 2-ї години ночі, розглядаючи фото дівчат у Фейсбук і бормочучи: «Ой, чувак, яка вона гаряча». Він супер кріпово поводився з жінками, сідав біля них і намагався покласти руку на плечі. Від нього віяло справді моторошними гвалтівними настроями. Також у нього був грибок, який смердів на всю квартиру, тож наступного семестру я втік звідти до біса. Я жила з двома стриптизерками. Зайве говорити, що вони не вставали рано. Одного недільного ранку постукали у вхідні двері місіонери. Одна з них підійшла до дверей і запросила їх випити кави. В чому мати народила? Вона дуже красива, вражаюче тіло, пропорційно складена, як чайна в розквіті сил, багато татуювань і пірсингу. Зайве говорити, що вони здиміли. Більше ніколи у наших дверях місіонерів ми не бачили. Мій перший сусід по кімнаті на першому курсі коледжу був одним із найбільш вражаючих людей, яких я коли-небудь зустрічав. Він мав чудову роботу, яка покривала його витрати на життя та навчання. Це був 2006 рік. Мав власне житло, отримував чудові оцінки у складній програмі навчання та зустрічався із дивовижною дівчиною. Я був страшенно радий, коли він запропонував мені орендувати другу кімнату. Протягом наступного року я спостерігав, як усе це розвалюється через раптову та непереборну залежність від World of Warcraft. Я все ще пам'ятаю, як намагався змусити його вийти з системи, тому що він збирався пропустити давно спланований романтичний вечір зі своєю дівчиною. Він подивився на мене зі щирим докором сумління і сказав: «Не можу». Кілька років тому ми з моїм колишнім сусідом по кімнаті дозволили нашому сусідові знизу переїхати до нас, тому що хлопець, з яким він жив, знайшов нове хобі. Він заприятелював з голубами, які сиділи за вікном його спальні, і зрештою почав пускати їх всередину та доглядати за ними, як за домашніми тваринами. Все дуже швидко перетворилось в свинарник.
Він почав спостерігати за мною з темних кутів будинку вночі, якщо я виходила у місця загального користування. Супер моторошно. Я теж жила з котом. Я жив в будинку з двома іншими хлопцями. Назвемо їх Стів і Джейк. У той час ми всі працювали на добре оплачуваних роботах, тож вирішили найняти прибиральницю, яка двічі на тиждень приходила і вичищала наше чоловіче лігво. Я не пам'ятаю як, але ми вирішили найняти чудову молоду дівчину з Польщі, яка взагалі не розмовляла англійською. Перші місяць-два все було чудово, і ми були задоволені нею. Зазвичай вона приходила, коли ми всі були на роботі, тож ми її ніколи не бачили, але вона залишала будинок в ідеальному вигляді. Потім несподівано якість її роботи впала до абсолютного дна. Стало очевидно, що вона або нічого не робить, або взагалі більше не приходить. Одного вечора після кількох тижнів її поганої роботи я розмовляв зі Стівом і Джейком і запропонував звільнити її. Джейк був за, але Стів чомусь був проти. Натомість він запропонував поговорити з нею. Я сказав, щоб робив, як вважає за потрібне. Пройшов ще місяць, я раптово захворів, тому повернувся додому раніше. Відчиняю двері і бачу голосракого Стіва на дивані зі зв'язаними руками й ногами, у роті кляп кулька. А прибиральниця стрибає на ньому, одягнена у надзвичайно відверте вбрання покоївки. Вираз їхніх облич, коли я зайшов, добряче повеселив. І хоча я був хворий, ледь не помер від сміху, бо зрозумів, чому якість її роботи така погана. Виявилось, що Стів приходив додому на обід, коли вона була там, трахав її, а потім підкидав на наступну роботу. Коротше кажучи, вона завагітніла і досі живе з нами і їхньою маленькою донькою. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть свої історії про сусідів. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!